На командно-спостережному пункті роти постійно чергує саме цей момент, в будь-який момент часу, черговий, людина, яка координує дії екіпажів, яка на карті бачить місцезнаходження кожного екіпажа в реальному часі, постійно з ними на зв'язку. У нас хороший зв'язківець, який дуже гарно ми розгорнули, ем, власне, службу зв'язку в нашій роті, тобто в нас стабільний зв'язок всю дорогу, незважаючи на всі бойові дії, на погодні умови, на все на світі. Також люди, відповідно, в цю секунду працюють, власне, на оцій лікарсько-сестринській бригаді, про яку я говорив, тобто там привозять до поранених не лише з нашої бригади, але й з всіх бригад, які працюють, всіх підрозділів, які працюють на цій ділянці фронту, тобто вони там надають допомогу, не зважаючи на то, там, хто з якої військової частини. Це зрозуміло. Ну і знову ж таки в цей момент часу працює, власне, наш лазарет, там лікуються легкопоранені, там відпочивають, реабілітуються для того, щоб повернутися в стрій. Завдяки волонтерам ми налагодили для них, скажімо, таку ще додаткові певні такі зручності. Наприклад, вони там отримують чистий змінний одяг, тобто кожен з них може там скинути оце все, що він прийшов з цих окопів, яке брудне, там негарно пахне, там попратися, отримати чистий одяг, відпочити в нормальних умовах, там смачно поїсти, поспати на ліжку. Це дуже важливо для людини, яка тривалий час знаходиться в умовах польових, в умовах там підвалу, посадки тощо. Тому на сьогоднішній момент часу в нас всі е, частини, всі елементи медичної роти працюють в кожному профілю. І, на, на мою думку, і це сходиться з оцінкою начальника медичної служби бригади, там, командира бригади, е, начальника медичної служби, там, ОСУВ нашого. Е, ну, всі справляються зі своїми задачами, і я гордий за своїх людей і вважаю, що це наша спільна заслуга, то, що ми, в принципі, робимо свою роботу добре і якісно. Українські Збройні сили несуть невиправдані втрати на всіх етапах, на мою думку, через те, що навчання часто дуже формально. Тобто людина десь там вчилася, отримала там якийсь ВОЗ, ще що-небудь, але, ну, фактично рівень вмінь там не підвищився. Ми з цієї ситуації також вийшли відповідно до того, як це ми змогли це зробити. У мене є достатня кількість людей, в мене рота укомплектована добре, укомплектована кваліфікованими людьми. Це лікарі, це там фельдшери, це парамедики з хорошим рівнем там знань до того, які займаються самоосвітою. Тому ми, власне, це організували самі для себе. Тобто в нас, коли ми були в, ще не в бойових діях, у нас була така інструкторська група, сформована, власне, з наших же людей, і ми навчались самі постійно, тренувалися, і коли до нас приходили новоприбулі люди, ми також їх навчали, власне, своїми силами всередині роти. Тому що, незважаючи на те, що в нас, наприклад, є водій на екіпажі, да, він водій, його задача підтримувати в нормальному стані автомобіль, там їхати, там ремонт, ремонт якийсь здійснити, тобто поточний, той, який потрібен, але тим не менше ми завжди таким чином на це дивилися. Окей, а якщо сталося так, що, скажімо, медик, який в екіпажі отримав там поранення чи там загинув, а є інші члени екіпажу поранені, є поранені, яких все одно потрібно далі якби, ну, надавати допомогу. Тому в нас всі в роті повинні мати там певний рівень знань і вмінь по тактичній медицині, і ми цим займалися. Тобто, чи ти діловод, чи ти водій, чи ти кухар, все одно ти йдеш і навчаєшся. Звичайно, ти не будеш мати той рівень, що має там фельдшер чи лікар, які мають профільну освіту, але це все одно той рівень, який дозволить врятувати життя, надати якісь самі необхідні е, етапи допомоги і, ну, власне, врятувати життя, здоров'я е, пораненому. Тому ми цим справляємося своїми силами.
Бердичів, я Чарлі.
Інколи користувалися там знов-таки послугами якихось там небайдужих
Закінчили на Лас-Вегасі. Куди нам їхати? Прийом.
Чарлі, прямуєте на Полтаву.
волонтерів, якихось організацій.
Як прийняв?
На жаль, від держави, від Збройних сил ми ніякого нормального навчання не отримали.
Прийняв, плюс.
І це моя біль, і це моя головна претензія, якщо так можна сказати, до, власне, скільки б там я, там, не знаю, начмед, не билися лобом в цю всю історію, та ви медики, ви там все вмієте, самі там щось собі поробіть. Тобто щось вважають, що танкістів навчити треба, зенітчиків навчити треба, ці розберуться самі. Ну, так вони собі думають. Ми розібрались самі, але це неправильно. Валим звідси.
Ворог вчергове поніс добові втрати у живій силі, які перевищують тисячу осіб. За даними Генерального штабу, Сили оборони України за добу ліквідували тисяча сто загарбників. Окупанти також понесли великі втрати в техніці. Зокрема, за останні двадцять чотири години знищено тридцять танків, тридцять дві бойові броньовані машини, тридцять одна артилерійська система. Протягом минулої доби відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення. Вночі російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та три ударні Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони всі ударні Б П Л А знищено. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районі Синьківки. Там силами оборони відбито три атаки. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії біля Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Тут наші захисники відбили одинадцять атак. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новокалинового, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де силами оборони відбито двадцять атак.
На Запорізькому напрямку ворог вів штурмові дії західніше Вербового Запорізької області, успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку наші захисники надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Один із основних пріоритетів оборонного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік – це ракетне озброєння і боєприпаси. На цьому наголосив заступник міністра оборони України Юрій Джигір. На цей напрямок з коштів, запланованих на дві тисячі двадцять четвертий рік, піде приблизно сто сімдесят п'ять мільярдів гривень, на військову техніку – близько вісімдесят мільярдів гривень. Наступним пріоритетом є поточний ремонт пошкодженої військової техніки і закупівля запчастин до неї. Урядом перед міністерством поставлено завдання максимально контрактувати озброєння і військову техніку українського виробника. І за нашими оцінками, більше ста дев'яноста мільярдів гривень з коштів, які будуть контрактуватися у наступному році, залишаться у вітчизняного виробника, сказав Юрій Джигір. Нагадаємо, що бюджет Міноборони на наступний рік становитиме один трильйон сто шістдесят мільярдів гривень. Ці гроші розподілять за трьома напрямками, як це передбачають стандарти НАТО. Перший напрямок – закупівля боєприпасів та озброєння, що становитиме більше двадцяти відсотків нашого оборонного бюджету. Другий – грошове забезпечення потреб військових, на яке піде сімдесят відсотків оборонного бюджету. Третій – експлуатаційні видатки, які включають паливо, підготовку війська, комунальні платежі та поточний ремонт. Голова об'єднаного командування з тилового забезпечення та логістики НАТО генерал-лейтенант Олександр Сольфранк закликав членів Альянсу створити зону вільного військового переміщення, яка б дозволяла вільне пересування техніки та військ Європою. Він попередив, що надмірна бюрократична тяганина заважає переміщенню військ у Європі, що може стати критичним у разі конфлікту з Росією. Генерал-лейтенант Сольфранк пояснив, що швидко розгорнути дивізію чисельністю у двадцять тисяч військовослужбовців, забезпечити її боєприпасами, паливом, запасними частинами та провіантом зараз складніше, ніж було в часи холодної війни. Простір та той факт, що не всі сили стоять в авангарді, означає, що Альянс має навчитися швидко переміщувати війська зі своїх баз у потрібне місце, зазначив генерал-лейтенант, додавши, що він хотів би бачити щось на зразок військового Шенгену, тобто зону вільного військового транспортування, схожу на політичну шенгенську зону, яка дозволяє вільне пересування в більшій частині Європейського Союзу. У нас надлишок правил, але єдиного, чого у нас немає, це часу. Війна Росії проти України виявилася війною на виснаження, а війна на виснаження – це битва за логістику. У свою чергу заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Додамо, що об'єднане командування НАТО з підтримки та забезпечення почало працювати у дві тисячі двадцять першому році і зараз базується в місті Ульм на півдні Німеччини.
Його робота полягає в координації швидкого переміщення військ і техніки через континент, а також у підготовці матеріально-технічного забезпечення. Зокрема, саме це командування займається питанням зберігання боєприпасів на території Альянсу.